З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знаєте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син Людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим слугою, якого поставив пан над своїми домашніми, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Воістину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий слуга скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів.